Нуга Бест на Кіні тридцять вісім, Одеса. І у нас є гарні результати у одній хорошій парі. Представтесь, будь ласка, як вас зовуть?
Чирков Олег Петрович.
Вас?
Чиркова Наталья Георгиевна.
Наталя, о, ви так все прям повністю. Скажіть, скільки ви ходите в наш салон разів?
С понедельника.
Э, э, Это понедельник, э, среда, четверг.
Раз.
Сегодня третий день.
Третій день.
Четвертый.
Мы же во вторник не были.
Ні, один вже пропустили. Третій день.
Третий.
Так, сьогодні ви в салоні третій день.
Да.
І який результат у вас?
Ну, результат, я начал чувствовать руку.
Руку чувствовать.
Да, после сидения вот на массажере, вот тут, как это называется?
Є п'ять.
Е пять.
На масажорі. На масажорі є п'ять, почули руку.
Да.
А що, в чого ви її не відчували?
А я после инсульта.
Після інсульту.
Она вообще была парализована, висела.
Скільки? Паралізована. Висіла, висіла.
Да. Вот она висела вот
Покажіть.
Как тряпка висела.
так, вот, вот тряпка.
Покажіть. Ага. Скільки це пройшло часу після інсульта?
Э, Сегодня месяц.
Сегодня месяц.
А один місяць, як був інсульт. А, він стався у вас при високому тиску?
Нет, у него высокие сто сорок пять, самое выше, а то девяносто на пятьдесят падало.
Микроинсульт.
О, так, ну і оце рука, да?
Да.
Нічого більше їй не робили, тільки є п'ятий приймали і ще що.
Ну, и, и все. Вот на, на лишку.
І на коврик, і на ліжку лежали, і проєктором оцим ми
Да. Вот вот сейчас, вот
Да, да, да.
пригрівали.
сейчас.
От зараз, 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 да.
Вот сейчас только я начал, да.
Оцей проєктор ви користувались по є п'ятим ліжком, ковриком.
Да.
І зараз що, руку стали чувствувати?
Ну вот, вот смотрите результат. Я теперь могу достать до лица. Вот, о. О, я теперь до лица могу достать. А она же вообще не работала. И смотрите, пальцы сгибаются. О, видите, вот.
И руку пожать уже можно.
Що ви скажете на це?
На это я очень довольна и очень рада. Очень довольна и очень рада.
Ой, і ще якийсь результат, чи це тільки що?
Пока это.
Ну вот это, это.
Та ви